Всім доброго дня. Отже, тест на золото металошукача X Terra Pro. Так само буде сьогодні хрестик золотий, золота сережка і золота цепочка. Отже, у нас перша ціль, як завжди, буде хрестик, глибина приблизно там 8 см іде. Вже ціль поставив. Включаємо всі метали, баланс ґрунта робимо. Так. Відлаштування від перешкод теж зробимо. Так, тепер давайте зробимо баланс. От баланс вийшов десь приблизно 30. 30 баланс ґрунта вийшов. Отже, пробуємо. Так. Чутливість трошки зменшу, бо фонить. Пробуємо. Так, зараз глянемо першу програму, спробуємо. Почнемо з цієї, пробуємо. Чорний колір, чорний колір. Ну таке тяжко копати, скажімо так. Давайте пробуємо другу програму. Вже якось краще. Але все рівно чорний колір, чорний колір. Тобто нічого не міняється. Я тут по всіх програмах іти не буду, бо в принципі, напевно, немає як такого сенсу. Тут взагалі не бачить, а ні, є. До речі, тут третя програма адекватно бачить. Лишимо на цій програмі, припустимо, спробуємо тепер сережку. Так, сережка. Так само там глибина десь 8 см. Плюс-мінус. Спробуємо. Щось ледве-ледве, і то не факт. Пробуємо інші програми.
Також так ледве-ледве. І програма пляж. Тут нічого не ясно, взагалі непонятно. Пляж 2. Нічого, далі пробуємо знову перша програма. Друга програма. Третя. От третя більш-менш бачить адекватно. Колір кидає третя. Четверта. Четверта теж, в принципі, більш-менш непогано бачить. Ну, далі, я так поняв, смислу йти вже немає. Так, пробуємо тепер цепочку. Так само глибина 7-8 см. Зараз покажу. Ну от, десь так. 7-8 десь, 7 десь з копійками. Пробуємо. Ну, є сигнал. Такий нестабільний, але є. Так, давайте пробуємо ще раз з першої програми. Тут воно кидає в чорний. Друга програма. Також закидає в чорний. Третя. Ну, тут третя мені саме хороша, оказується. Сигнал саме такий стабільний, кольоровий. Давайте спробуємо ще. Також кольоровий добре йде. Ще раз пляж пробую. Пляж. Ну, така собі не дуже, нічого не можна поняти. Пляж 2.
Більше фонить, чим сигналить. Давайте я зараз ціль вийму, попробую, що воно тут не фонить. Щоб знати точно, що все там добре. Як бачите, все нормально, сигналу немає. Ось такий от вийшов тест X-Terra Pro на дрібне золото. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і побачимося в наступних відео.